You describe a small I, which you feel needs to be rid of in order to experience the freedom of
Ти описуєш маленьке «я», яке потрібно відкинути або якого необхідно позбутися, щоб пережити свободу твоєї істинної природи.
There, there really isn't a small and
Насправді немає маленького «я» і реального «я».
that there is only I, and it is the I of
Є тільки єдине «я», і це «я» безкінечної свідомості.
and what each of us experiences
Те, що кожен з нас переживає як обмежений розум,
mind revolving around
те, що обертається навколо обмеженого розуму, це просто обмеження цієї безкінечної свідомості.
on infinite. So the small I has no
Таким чином, маленьке «я» не має своєї власної реальності.
It borrows its from the true and
Воно позичає свою реальність у істинного і єдиного «я» безкінечної свідомості.
so there is no question of getting the ego, getting rid of the small I, as if the I, small I was an entity in its own right that could be got rid of or that we should be got rid of.
Тому не стоїть питання про звільнення від его або про звільнення від маленького «я», ніби це маленьке «я» є незалежною сутністю, яку можна було б позбутися або яку ми повинні усунути.
The ego,
Его,
the small I, itself an imaginary limit superimposed on
маленьке «я», обумовлене «я» – це просто уявне обмеження, накладене на безкінечну свідомість.
So instead of feeling that you have to get rid of
Тому замість припущення, що тобі потрібно позбутися від маленького «я», думай і відчувай з точки зору бачення реальності «я», яким ти себе відчуваєш.
think and feel reality that you feel yourself to be. When you feel,
Коли ти відчуваєш «я»,
and all of us feel I
яке ми всі відчуваємо, «я», навколо якого обертається весь досвід, це завжди «я», яке переживає.
experience, I experience.
Таким чином, не намагайся позбутися цього «я», не засуджуй це «я», цікався його природою, його реальністю, досліджуй його.
Its reality. Now, who or what is going to
Хто або що збирається досліджувати?
obviously
Я. Очевидно, що я є.
the mind is going to
Розум хоче дослідити свою власну реальність.
the mind
Розум розвертає усвідомлення, зазвичай спрямоване на об'єкти, на себе самого.
towards objects, turns that knowing on itself, knowing
Усвідомлення досліджує усвідомлення, яким знається переживання.
with which is known.
Хто я?
I
Я питаю, хто я?
And in doing so, the mind is, as it were, it's like a journey,
Роблячи це, розум ніби здійснює подорож глибше і глибше всередину себе самого.
which is like
Це як загасання зображення на екрані.
fading of an image on the screen.
На зображенні є безліч різноманітних фарб і форм.
Image, there are a multitude of diverse shapes.
Кожна форма відокремлена і відмінна від іншої.
Each form is
Всі люди і об'єкти на зображенні розділені і знаходяться на віддалі один від одного.
separate. But as
Але коли зображення згасає, також загасає і все, що їх розділяє, відмінності стають все менше, менше і менше, аж поки зображення не загасне повністю.
begins to fade, less and less and less, the image is the reality
Сяє реальність, неподільний екран.
shines. In fact,
Фактично він сяє завжди, але затемнюється удаваною різноманітністю і великою кількістю зображень і об'єктів.
objects. So it's, it's the same.
Таким чином, тут те ж саме.
Our experience
Наш досвід здається таким, що містить безліч різноманітних об'єктів і людей, усвідомлюваних окремим суб'єктом.
owned by and our experience
Наш досвід проявляється згідно зі знанням природи цього окремого суб'єкта, яким ми себе вважаємо.
accordance to subject, as a man is, so he sees.
Тому, щоб знати, що там є зовні, нам потрібно знати природу «я», яке всередині.
In here,
Чи дійсно воно знаходиться в тілі?
investigating that
Коли ми почнемо досліджувати це «я», то не знайдемо його в тілі. Ми виявимо цю порожню відкриту присутність усвідомлення, в якому виникає тіло та його світ, яким вони знаються і з якого зрештою вони зроблені.